Води, да?
Да води нема, ніде води не можу достати.
Не можете зна- знайти. Взагалі немає води, да?
Та нема взагалі.
А зараз це ви в центр.
Пішов вже сюди, от туди, там, там вода, пішов, потім от пішов, отак, а там е, і води ніде ніде.
Ага. Ніде нема, да? Я зрозумів. Гарного вам дня.
Да пиздец. Я уже забыл, когда я спал.
Да, забули, коли спали?
Да.
А куди зараз прямуєте, розкажіть?
Да вот на колонку, блядь, там бусик стоит, блядь.
Це що значить, що довго прийдеться чекати?
Ну да.
Да? Зроблю вам портрет. На мене, подивіться на мене. Дякую. Дякую, зрозуміло. А Не, не збираєтесь виїжджати, нічого такого.
А куда ехать, кому мы, блядь, нужны?
Нікому не потрібно, так?
Есть желание, потому что в хате, блядь, 5 градусов тепла, но это еще морозов сильных нету.
Ага, замерзаєте, так?
Там мерзнем, да.
Я зрозумів.
Мерзнем.
Зрозумів. Дякую, хлопці. Ще по фото.